Ось зайшли вантажні візочки до нас трішки іншого формату, ніж були до цього. До цього були в нас такі, як в епіцентрі, що кошик підіймався і опускався. А ці візочки у нас більш витривалі, видно по якості. І більш цікаві. Чим цікаві, що тут кошик може складатись ось в такій формі. Тут корисний об'єм буде 50 літрів такого кошика. І цей самий кошик ось так легко розкладається і стає корисним об'ємом на 100 літрів. Висота такого візочка 101 см. Довжина його 1,20 м і ширина по ручку 61 см. Сама платформа має довжину 1,07 м, 104 см, 1,4 см. І ширина її ось по середній частині виходить 47 см. Спереду вона трішечки звужена, як бачите, ззаду розширена. Візок витримує навантаження до 200 кг на нижню платформу, плюс 100 літрів кошик витримує до 70 кг навантаження. 70-80. Ось такі візочки в нас є у великій кількості після реставрації. Колесика 125 мм діаметром, крутяться ідеально, змащені, перебрані. Колеса відслужать іще довго. Можете за це не переживати, це основа самих візків. Ми за цим спостерігаємо, дивимось от саме за колесиками. Ось такі платформні гарні візочки, запитуйте.